Якщо Росії можна, чому не можна, не знаю, Пакистану, да, Індії? Бачимо якби дуже такі складні, неприємні речі щодо позиції Сполучених Штатів в Гренландії. Питання там пов'язані з Тайванем. Це просто розкриє цю от мапу можливих потенційних регіональних конфліктів і, ну, таку загальну дестабілізацію в світі, якщо ці території шляхом воєнного приєднання, да, через агресію ще й будуть визнані, от як це було там, не знаю, вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі, російськими, це, ну, небезпечно не тільки для України, це небезпечно для всього світу. Про які тут поступки можна якби говорити в плані територіальному? Чесно кажучи, я не думаю, що країна може якби юридично визнати наші області, ну, як таковими російськими. Тому я не думаю, що це може бути там предметом якоїсь угоди. Щодо якихось інших поступок, ну, будемо дивитися, що є, ну, в подальшому на цій, от, на цьому столі перемовин. Бо наразі, ну, абсолютно не видно, про що говорять сторони, якщо чесно, да, от, окрім надавання різних інтерв'ю, там, різних витоків інформації з дуже контроверсійними, якби, тезами.